Так, отче, скажіть, війна, яка у нас, на жаль, іде, ми захищаємося, до церква каже, що вбивство в часі війни. Що церква каже вбивство в часі війни? Не в часі війни, а взагалі вбивство. Церква каже, і заповідь для всіх, хто не знає, не вбий. Не вбий. Убивство то є гріхом. Коли ми говоримо про війну, той, хто зібрав зброю і хоче захопити іншу державу, розуміє, що, переступивши кордон, у нього будуть стріляти. А хто буде стріляти? Ангели? Чи може ще хтось? Ні. Будуть стріляти люди, ті, які боронять свою державу. І коли на нас нападає ворог, кожний громадянин України має обов'язок виконати наказ Божий. Хто з мечем прийшов, від меча має загинути. Не може загине, а має загинути від меча, бо він порушує Божу справедливість. Христос сказав чітко і конкретно. Хто з мечем прийде, від меча і загине. Хто його має вбити? Той, хто захищає правду. А от нападати на другі держави не можна. Це не по-божому. А захищатися – це по-божому. Правда потребує захисту. Хто приходить до нас з квітами, получає квіти. Хто приходить із зброєю, получає відповідні подарунки. Тому в часі війни не просто не вбивати, а зобов'язані відстояти Божу правду, щоб слова Ісуса Христа мали силу і вагу. Хто до нас із мечем приходить, від меча має загинути. Хто приходить з калашниковим автоматом, той від нього має загинути. Хто кидає на нас ракети, від них має загинути. Ми стоїмо на боці правди, тому що ми захищаємося. Війна має свої закони. Війна обмежує деякі конституційні права людини. Війна, все, що в часі війни робиться, воно все нездале, все недобре, але воно все є в законі. Бо тому що в часі війни люди лишають свої домівки, їдуть Бог знає куди. В часі війни, розумієш, ну, війна. Тому, коли є війна, то все добре, все нормально.